Всім привіт! Я Наталя, ви на каналі Всім про все. Вітання вам з Миколаївщини. Сьогодні восьме лютого, неділя. З чим вас всіх і вітаю. На вулиці мінус шість. Отак трошечки притрусило у нас знову снігом, но до цього знову йшов дощ. І знов усе у льодові. Ковзанка продовжується. Вон, як ви бачите, навіть там воно у мене все у льодові, всі рослини, все-все в льодові. Отака у нас цьогоріч зима. Все. Ожеледь страшна. Морозить, ну зараз уже не сильно. Вже отак, мінус шість, мінус сім, мінус п'ять у день, а на ніч мінус десять, одинадцять. Ой, он скрізь льод. Посипала он доріжки, щоб не впасти, як ходить. Отакий скрізь у нас лід. Все в льодові. Ну що, йдемо, покажу вам рослинки. Ось так, на поличках, он павербанк. Світла у нас немає. Світло нам дають на годину, півтори, три рази за добу. Отакі зараз у нас реалії життя. Світла більше немає, як є. І ось також стоять рослини. І зараз вам вже більше покажу, розкажу, що і як. Але спочатку ще вам покажу. У мене ще сьогодні день посівів знов. Думала, думала, ну таки вирішила, що ці рослини надто довго ростуть, а деякі мені просто потрібні, щоб вони швидше виросли і заквітли десь до травня місяця, тож буду сіяти. Як я вам казала, сьогодні восьме лютого, і що буду ще сіяти? Ось отака лобелія, це кущова, і ось така лобелія кущова. От вони, <clears throat> щоб швидше зацвіли, то треба ось в лютому їх посіяти, бо вони на перших етапах дуже повільно наростає, коренева, сам кущик, а мені треба, щоб вже пошвидше вони потім хоча б в травні мені заквітли. От. Далі буду сіяти чорнобривці. Чорнобривці не треба зараз сіяти, це я, тому що я буду продавати з квіточкою чорнобривці. Тому і буду сіяти тепер. Тут у мене п'ять різних сортів. Вони всі низькорослі. Далі артишок, тому що йому також треба довго, щоб він розвинувся і дав свої оці квіти-плоди. Далі тютюн, це декоративний, низькорослий, кімнатний перець, не солодкий перець, не гіркий, а іменно гіркий кімнатний. Далі шавлія рожева, Шавлія однорічна червона, також для того, щоб заквітла мені в травні. Мальва е, двоколірна, сон трава висіяла одну, а це буду ще свою висівати. Дзвоники садові свої і дзвоники садові е, із пачечки. Не бачу. Ну, ви поняли. Далі дзвоники карпатські, дзвоники точкові, дзвоники персиколисні. Чому зараз? Тому що це двохрічна рослина, і щоб заквітла в перший рік, треба трошки раніше на розсаду висіяти. Так само і пенстемон. Далі айстра альпійська, Сан Віталія. В минулому році посіяла, але вона так і не заквітла. А це однорічник. Тобто я зрозуміла, що потрібно десь в лютому висівати, щоб вже влітку він заквітнув. Обрієта суміш. Є обрієта, яку я висію прямо в відкритий ґрунт, а цю посію на розсаду. Ліатріс суміш, дуже довго розвивається рослинка. Я хочу, щоб до осені вже гарна розсада, щоб я змогла в відкритий ґрунт висадити. І е, я була у місті, і мені віддали мої е, рослинки, е, ну, насіннячко, яке я е, розтіряха така забула просто в магазині. І виходить, що я через дві неділі приїхала, у, зайшла в магазин, і мені віддали моє насіння, яке я забула в магазині. Ось лобелія каскад і лобелія – це багаторічна королева Вікторія. От. Це те, що я буду ще сьогодні висівати. Як висівати, вже не буду вам показувати. Я, в мене на каналі дуже-дуже-дуже багато різного відео про посів квітів. І не тільки квітів, і овочів. Тож, кому цікаво, заходьте на канал і дивіться е, різні відео про посів, про вирощування. Ну і зараз буду показувати, що буду далі робити із рослинками. Е, ну, ось хочу вам показати. Петунія махрова, із десяти гранул он вісім рослин. І тут петунія тайдал. Від Наталії Матник було в подарунок два драже, обидва вони он зійшли. Одне трошки раніше, більшеньке, і чуть-чуть пізніше друге драже, ну також є, он росте. Що я тут робила? Отак зубочисткою, дуже-дуже легесенько, рихлим між рослиночками, обов'язково, отак раз у два, раз у три дня. От. Обов'язково отак прорихлюємо землю, отак. Даємо доступ повітря до корінців. Також я тут ще трошечки підсипала землі, тому що рослинки трошки тянуться. Незважаючи на те, що у мене є отакі ось лед стрічки прикріплені і йде додаткове освітлення, але у нас Е, останнім часом дають тільки годину-півтори світла е, на, е, на добу три, інколи чотири рази. Година-півтори. Тобто навіть павербанки не заряджаються так, як треба. Тому виходить, що рослинки мають додаткове освітлення, але не багато. Ну, нічого, ростуть, ростуть. От, як ви бачите, он, катарантус віртуоза також трошки потягнувся, те ж саме рихлю, чуть-чуть підсипала землі. Геліотроп так само. Далі, там петунії, ті, що свіжіше насіння, як ви бачите, дуже-дуже гарно зійшло. Ті, що не дуже свіже насіння, схожість не дуже. Е, Зараз покажу. Так, е, не знаю, як вам показати. Навести. Он, зернинка і маленький хвостик. Це гейхера. Тут таких зернинок є. Вони дуже маленькі, он, зернинки вже прокльовуються. Тобто гейхера почала сходити. Далі аурікула примула. Бачите? На сьогодні оце такий результат. Сіялось тридцятого січня. Що гейхери, що примули. Ось, бачите? Отакий результат. Ось. Далі. Примула поліантова. Ну, тут трошки менший, звісно, результат, але вже видно, да? Бачите, що вже сходять зернинки. От. І далі ще отака петунія. От. Ось. Також зараз покажу, що я з нею робила далі. І коли я рихлила, то виходить ось рядочки, і між рядочками я рихлила, виходить, що я її підгорнула, як ото ми на городі картоплю підгортаємо. Також трошки повитягувалась. Оце ось просто насіння було, воно видно, воно неоднорідно сходило, але густенько. Це аквамарин петунія, так із пачечки написано. Далі не дуже вдало зійшла е, жовта зірка петунія, потім синя зірка, більше зійшло, і дуже гарно посходила петунія лавина. Рожева, пурпурова і червона. Гарні ось. І вона і не так тянеться, ті більше потягнулися. От. Ну, от такі справи. Ну і ось віола, бегонія. Все ви бачите, все росте, все розвивається. Далі, далі, далі тут у мене ехінацеї дуже гарно посходили. Тут ось перші оці два ряди, це від Наталії Матник, оті такі дуже красивезні. Далі від Любов Виноградової суміш махрових і суміш простих. Далі оце геліопсис.
Bleeding Heads. двадцять шостого ви бачите. Із двадцяти насінин зійшло поки що. Що я кажу поки що, бо, он, бачите, тільки ще проростає. Ось шість рослин, сьома он проростає. Чи вісім, вісім рослин. Да, он ще під цим. От. Тут ось сон-трава ще не проросла, але вже я дивилася, зернятка наклюнулися. Далі почала проростати деякі перші вже, бачите, вони трошки тянуться. Це газанія, також, як ви бачите, рихлю трошечки землю біля рослин. Там, де ще не взійшло, не трогаю. Е, також ось е, дуже гарно зійшла те ж саме рихлю коло рослинок, е, щоб було повітря, доступ. І коли ми рихлимо отаку ґрунт, він зверху підсихає. Це профілактика чорної ніжки, а також профілактика від е, е, ґрунтового комарика. От. Він відкладає свої личинки в ґрунт вологий, якщо вологий. Тобто треба, щоб первих оцих пів сантиметра ґрунта було трошечки якби підсохший, тоді менше той комарик буде відкладати ті личинки. Ну, а ще ж, ну, от бачите, да, ехінацея яка. Е, також е, оце у мене одна єдина вербена, і там ще дві проклюнулось. Це власне насіння. Отак зійшла вербена. Далі. Ехінацея зелена від Олени Смолєвої. Оце тільки два дні, як почала сходити. Але сходить трохи довше, як те насіння, але бачите, ну, все одно воно сходить. Ехінацея зелена, також двадцять шостого сіялось. От. І тут зараз покажу, яка лобелія. Ось отака лобелія гарнесенька. Те ж саме між квадратиками, не між рослинами, а між квадратиками, тобто міждуряддя, я також трошки рихлю, щоб був гарний доступ повітря. Що ще сьогодні я робила? До сьогодні мої рослини не поливалися жодного разу, що ті, що висаджені двадцять шостого січня, що ті, що висаджені були тридцятого січня. Ні одного разу не оприскувались, не поливались, а тільки провітрювались, підсвічувались по змозі і е, ну, рихлила ґрунт. Все. Сьогодні я розвела отакі препарати. Радіфарм – це стимулятор кореневої системи. От воно, як бачите, написано, органічне добриво з вітамінами та мікроелементами у формі хелатів, біостимулятор кореневої системи. От. Далі, отакий Магнікур Energy, це фунгіцид, дуже гарний, дуже гарно діє на чорну ніжку.
От. Ну, не тільки, і також активний стимулятор росту рослин. От. Отакий. І далі ще Актара. І ось Актара. Актара, тому що з'явився ґрунтовий комарик, за що я вам казала. Він відкладає личинки у ґрунт. Сам комарик, він якби нічого рослинам не зробить, а самі е, такі негарні наслідки від нього, бо він <laughs> відкладає, відкладає він свої личинки у ґрунт. І ці личинки з'їдають корінці наших рослин. І рослинки повністю гинуть. І е, як боротися з ними? Це проливати ґрунт, проливати ґрунт актарою. Е, Таку профілактику раз у дві неділі потрібно робити е, при вирощуванні рослинок. Де воно береться, цей грибний, грибний, він ґрунтовий, називається грибний комарик. Де він береться, Бог його зна. Ґрунт чистий і проморозяний, і оброблений, ну, десь береться. Ну, вазони ще є вдома. Я думаю, може, гляди, у вазонах десь було, тепер ті личинки вилупились і пішли кругом. От, так що отаке. То зробила отакий ось розчин, оце на літру води, це вже я обробила, а це буде е, проливатися мої вазони. Е, зробила оце такий розчин, Радіфарм там, Актара і Магнікур Energy. Все разом, ну, відміряла. Тут є таблички, скільки чого, куди треба, розчитуєте на одну літру і розводите, і проливаєте свої рослинки. Оце таку ще я роботу зробила. Ну і ось мої насіння, ці буду зараз замочувати і буду сіяти. Що, мої дорогесенькі, щиро-щиро вдячна вам за вашу підтримочку, за ваші підписки, вподобайки, за ваші поради, дуже ціную, за ваші відгуки. Дуже-дуже приємно чути від дівчаток, що отримали насіння, посіяли і воно вже посходило. Дуже-дуже-дуже вам вдячна. Тож, кому ще потрібно насіння овочів, насіння квітів, будь ласка, заходьте на каналі, є відеокаталог продажу насіння. Всім відповідаю, всім відсилаю. Тож, будь ласка, кому треба, заходьте, замовляйте. Якщо у когось виникли якісь питання, також пишіть, будь ласка, під відео в коментарях. Є дівчатка, пишуть мені на Viber запитання. Коли є світло, я обов'язково заходжу, по змозі всім відповідаю. Чим можу допомогти, що можу. Так, на рахунок того, дуже багато дівчатка пишуть, забронюйте. Не ображайтесь, мої дорогесенькі, ви самі бачите, яка погода. Не знаю, що воно буде весною, і ось ось з цим світлом, з усім. Не ображайтесь, нікому нічого не бронюю. Доживемо до весни, ще трошки, ще чуть-чуть. Там буде видно, які будуть рослини, що будуть, і вже по наявності, вже потім будемо вже про це говорити. Зараз ще дуже-дуже рано говорити, ніколи нікому нічого не бронюю, тому що я не знаю, скільки буде тих рослин, які вони будуть і що я зможу вам пропонувати. Дякую, мої дорогі, ще раз. Дуже ціную і поважаю кожного. Пишіть, пишіть свої досвід свій, як ви вирощуєте, підказуйте нам. Коментарі читає багато людей і дуже цінно, коли людина ділиться своїм досвідом.
Так що всім успіхів в усьому, всім добра, щастя, благополуччя, ангела-охоронця, всім і кожному. Тепла і світла і в, в домівках, і в душі, і в серці. Не забуваємо вклонятись, поважати і дякувати нашим захисникам, а також допомагати, хто чим може. Нема маленької допомоги. п'ять, десять, двадцять гривень, хто скільки може відділити. Я, я розумію, всім дуже важко, але ж їм там надважко. І волонтери, ну, дивишся, на всіх соцмережах просять допомоги. Будь ласка, не забувайте за них. Дякую щиро, всім добра, здоров'я і миру. До зустрічі, дорогі мої друзі!